Міні-ярмарок вакансій. Близько двадцяти вільних посад запропонувала релокована установа, яка займається реабілітацією осіб з інвалідністю. Кого шукають, розповість Тетяна Куліковська.
Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю через активні бойові дії переїхав до Івано-Франківська із Краматорська. В обласному центрі Прикарпаття планують займатися і відновленням стану здоров'я військових. Наразі роблять ремонт у приміщенні та шукають працівників.
В місті Краматорськ у нас було шістдесят одна сімдесят п'ять штатних одиниць. На даний час переїхало одинадцять осіб. А наше завдання сьогодні спільно з обласним центром зайнятості знайти фахівців, які будуть працювати саме в Івано-Франківщині. І це будуть такі вузькі спеціалісти – терапевти, фізіотерапевти, медичні сестри.
Пані Інна працювала психологом у Попасній. Із червня перебуває на обліку у центрі зайнятості. Каже, знайти роботу за фахом складно, і сьогодні це перша вакансія, яку їй запропонували.
Подивившись презентацію, мені стало цікаво, по-перше, це земляки. По-друге, хочеться допомагати дійсно людям, щоб бути корисною людиною. Ну, не знаю, чи зможу я. Психолог різного плану та різних специфікацій, скажімо так. Я психолог з шкільних закладів, а зараз більше потребується дійсно робота з дорослими і тими, хто вже, скажімо так, отримав травму психологічну. В мене досвіду такого немає.
Аби підібрати для релокованої установи фахівців, служба зайнятості запросила на міні-ярмарок вакансій декілька десятків людей.
Даний захід дуже дієвий, тому що людина, яка шукає роботу, безпосередньо сьогодні може поспілкуватися з даним роботодавцем, вияснити умови праці, вияснити режим роботи праці. Ну і, напевно, найосновний, ем, найосновне питання, яке сьогодні буде виникати у тих людей, які шукають роботу, це рівень заробітної плати.
Загалом служба зайнятості шукає працівників для понад сімдесяти підприємств, які переїхали через війну на Прикарпаття.
Було сто шість зустрічей з ними проведено, вони подали нам сто п'ятдесят вакансій, п'ятдесят три вакансії вже було укомплектовано, і до кінця року, я думаю, всі вакансії будуть укомплектовані.
Міні-ярмарки вакансій обіцяють організовувати і надалі.